Друзі, суспільному телебаченню так.
На початку квітня президент Петро Порошенко на очах усієї країни підписав зміни до закону про суспільне мовлення.
Я думаю, що це той закон, який Україна чекала двадцять три роки. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію.
В рамках медіареформи буде створена Національна суспільна телерадіокомпанія України. Мовлення вестиметься на двох загальнонаціональних телеканалах, трьох радіоканалах та регіональних каналах мовлення. Усі організаційні зміни заплановані з однією метою – забезпечити справжню незалежність та незаангажованість мовника, щоб новини стали не просто рупором влади чи політичної групи, а подавали об'єктивну інформацію. У рамках реформи передбачається, що кожна реформована О Д Т Р К матиме повноцінний телеканал регіонального мовлення, який працюватиме у форматі суспільного, а також продукуватиме контент для загальнонаціонального мовлення. Такий формат, на думку експертів, залишає державне фінансування та гарантує повну редакційну свободу телеканалу.
Очевидно, що це буде філії, які будуть мовити на місцях, але відповідно до і редакційних стандартів і суспільного мовлення, але так само будуть виготовляти продукт і для загальнонаціонального поширення, і так само зможуть між собою в рамках єдиної системи обмінюватися певним контентом. Наприклад, тій же Польщі Т Ф Л П регіональне – це частина суспільного мовника, тобто це та, та сама телевізія польська спілка акційна, тобто акціонерне товариство, і вони так само це роблять. Тобто, в принципі, ми тут не є новаторами, ми використовуємо існуючі моделі і дивимося ті моделі, які найбільше нам підходять.
Керівництво суспільного мовника розташовуватиметься в столиці, а в регіоні буде призначений за довіреністю керуючий відповідною філією. Стежити за чесністю та незалежністю мовлення буде наглядова рада, що складатиметься з дев'яти членів від громадських організацій та приблизно стількох же членів від депутатських груп. Найсуттєвіше, закон про суспільне мовлення вплине на колективи обласних держтелерадіокомпаній. Більшість працівників доведеться скоротити.
Очевидно, що е, не може бути такий величезний апарат. Зараз це приблизно сім з половиною тисяч людей, це не враховуючи Криму, Луганську, Донецьку області. Тобто це величезна кількість, і, в принципі, всі е, ну, якби представники медійного комерційного бізнесу говорять, що ну, це все забагато, тобто вони працюють на значно менших ресурсах. Середні колективи там це близько двохсот-трьохсот людей. Ну, там у Львові триста тридцять сім, ну, у Луцьку сто дев'яносто п'ять. Тобто це величезні колективи, і, очевидно, є питання, а чи потрібно стільки людей на цьому місці? Можливо, дійсно треба зменшувати до цифри, ну, можливо, в два рази, можливо, десь на одну третину, можливо, десь на дві третини. Тобто тут уже треба дивитися Ну, власне, по потребам.
Зокрема, планується оптимізувати систему розподілу витрат всередині компанії, оскільки наразі понад вісімдесят відсотків коштів, що надходять з держбюджету до О Д Т Р К, спрямовуються на зарплатню співробітникам.
По суті, от все, що отримали, те проїли, і про який розвиток можна говорити, про який там запуск нових проєктів, закупівлю елементарно нової техніки. Тобто це, це, дай Бог, якщо є ще хороший заробіток додатковий, там реклама або є фінансування з облради, ще можна говорити про якісь додаткові залучення коштів. Фінансування всього суспільного мовника передбачено з окремою строкою в державному бюджеті, це нуль цілих два десятих відсотка від державного бюджету.
Серед наступних кроків у рамках медіареформи – ухвалення закону про роздержавлення друкованих видань. Це має усунути несправедливу конкуренцію на ринку преси та стимулювати поширення якісних видань у кожному регіоні. Крім того, експерти планують законодавчо закріпити обов'язкове оприлюднення інформації про власників недержавних ЗМІ. Якісні перетворення в сфері медіа – справа не одного дня, але в результаті українці нарешті отримають якісний медіапродукт, переконані експерти.